Хмельницький майдан віднедавна став осередком для пошуку правди і для пенсіонерів. Тут на міні-мітинг зібралися декілька невдоволених людей. Кажуть, в країні повсюду корупція.
Треба зараз бюджет наповнити. З чого? Як Яник розікрав все. Яник розікрав. Вони взяли, понапихали гроші, повтікали і оставили країну з чого? З чого це начати? Ми розуміємо, що треба трошки це от. Може, Бог дасть, що все буде добре. Ну, до злочинців, до влади злочинців не треба ж допускати.
Ініціатором зібрання виступила Галина Чистякова. Жінка з 2009 року розпочала паперову тяганину із колишнім роботодавцем із пенсійним фондом.
Наболело то, что очень многие пенсионеры подходят ко мне, так как я боролась за свою пенсию 4 года. Позов був от 13 апреля 2009 года, и по сегодняшний день вопрос мой не решен.
Зараз, каже жінка, їй до пенсії не дорахували страхового внеску, який їй таки сплатив роботодавець після рішення суду. У пенсійному фонді, кажуть, такі доплати не передбачені законодавством. З надбавок Галина Чистякова отримує лише доплату за донорство.
Пенсії усім пенсіонерам виплачуються згідно законодавства, яке діє на території нашої держави. Це Конституція України, це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Законодавством передбачено, що у структурі пенсійної виплати є і встановлено доплата якраз за статусом. Якщо це, до прикладу, почесний донор, то 10% у структурі пенсійної виплати, 10% від прожиткового мінімуму складається доплата.
З-поміж 420 тисяч подільських пенсіонерів приблизно половина з них отримує певні надбавки за статусом.